Красота до нас прийшла. Ага. Прийшла дійсно краса, яку я дуже очікувала. На сьогодні день дуже багатий на розпаковки, на новий товар. Ми щодня отримуємо по декілька моделей чогось. Продаємо, отримуємо нове. У нас це постійний такий рух. Дивіться, яка краса в нас прийшла. Дівчата, знаєте, ті дівчата, які, е, я кажу, завжди є дівчата есочки, а є гарні. Тобто штани великих розмірів, тончайший джинс, є завужена моделька, а ще одна модель пряма. Якщо я вгадаю, чи це пряма, бо вони всі в одному кольорі, я вам її покажу. Подивіться, яка красотінь. Тобто дві моделі на вибір. Одні прямі, але вони не завужені в колінах, зверніть увагу, тобто будуть виструнчувати, а другі бананові, які можна собі підкотити. Тонесенький джинс, який не буде світити. Я вам ще сьогодні покажу, скоріш за все, їх на собі, бо тут є мій розмір. Вони від сорок восьмого аж по п'ятдесят шостий повномірний, зшиті ідеально. Подивіться на кожну строчечку, подивіться на деталс, яка краса. Я вам ще сьогодні їх покажу. І не покидайте нас, підписуйтесь на нас, ми покажемо ще, що ми отримали, і, звісно ж, на собі покажу вам.